дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на засіданні Політбюро Ц К К П Р С було прийнято рішення про введення до Афганістану обмеженого контингенту радянських військ. Секретна постанова Ц К за номером сто сімдесят шість дріб сто двадцять п'ять під назвою «До становища в А» була номінальною констатацією фактичної присутності радянських військ в Афганістані. Ще в липні до Баграма прибув батальйон сто одинадцятого парашутно-десантного полку сто п'ятої дивізії повітряно-десантних військ. З дев'ятого по чотирнадцяте грудня до Афганістану прибуває ще кілька окремих батальйонів. А двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого автоколона з бійцями сорокової армії перетнула кордон з Афганістаном по понтонному мосту через Амудар'ю. Офіційно введення військ пояснювали особистим проханням керманича Афганістану Хафізули Аміна до радянського керівництва надати військову підтримку в боротьбі з антиурядовими силами. Критики вторгнення до сьогодні твердять про експорт революції і соціалізму, який дорого обійшовся Радянському Союзу. Але швидше за все, крок із введенням військ був вимушеним. Афганська опозиція ставала все більш популярною серед місцевого населення завдяки невмілим діям керівництва Демократичної Республіки Афганістан та невиправданим репресіям, через які Амінові в С Р С Р заочно винесли смертний вирок. І якби не допомога Радянського Союзу, влада в Д Р А набагато раніше перейшла б до рук моджахедів. Відтак С Р С Р отримала б ворога під боком, ймовірно, з американськими ракетами, націленими на свою територію. Тому й довелося воювати з першого дня присутності в Афганістані. За останні дні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого радянська армія втратила в сутичках з моджахедами вісімдесят шість бійців. А наступного року кількість загиблих сягнула тисячі чотирьохсот вісімдесяти чотирьох. Такі втрати змусили керівництво Збройних сил змінити тактику. Перемогти ворога в відкритому бою було неможливо, бо таких боїв моджахеди уникали з першого до останнього дня війни.
Супротивника можна було перемогти в єдиний спосіб – перевершити в мобільності, обізнаності, грі на випередження. На ворожій території без підтримки корінного населення. Так було прийнято рішення про створення спеціального розвідувального об'єднання «Карпати», до якого увійшли два абсолютно засекречені підрозділи співробітників ка де бе «Каскад» та ем ве ес «Кобальт». І якщо чекістів через кілька місяців перебування в Афганістані легалізували, то бійці «Кобальту» до кінця виконання бойового завдання працювали під прикриттям на нелегальному становищі. І по сьогодні про їхню роботу відомо надзвичайно мало, якщо не сказати нічого.
Я думаю, что мы с... впервые на телевидении украинском вообще рассказываем об этом специальном подразделении, уникальном абсолютно подразделении. А в чем его, как бы, я считаю, уникальность? Впервые в истории эм вэ дэ оперативные сотрудники милиции выехали для ведения разведывательной деятельности за территорию своей страны. Ну, такого еще до нас в истории не было и после нас такого практически не было.
Їх перекинули в Афганістан у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. сто п'ятдесят чотири оперативники ем ве ес з усіх куточків ес ер ес ер. Кращі з кращих. За півроку до того їх викликали до Москви і в центральному апараті повідомили: є необхідність направити радників на допомогу афганській силовій структурі Царандой. Умови ледь не курортні, отож дозволяється взяти з собою сім'ї. Серед запрошених до розмови були херсонець Володимир Столяр та харків'янин Юрій Горський.
Приглашают меня э, в отдел кадров и говорят: Владимир Филиппович, э, вот пришла разнарядка из Москвы, мы должны отправить в Афганистан одного человека, значит, с опытом работы, э, с должности начальника отделения У В Д.
Приехали в Москву на Огарева шесть. Там присутствовал представитель Ц К ка пэ эс эс. Ну, начал рассказывать вкратце, что вот перед нами такая стоит серьезная задача. И тут из зала поступает вопрос, говорит, а как, когда женам подъезжать? Вот он так с недоумением посмотрел.
На этого задавший вопрос человека говорит: а какие жены? Говорит, ребята, вы ж воевать туда едете. Ну, в зале сразу тишина такая воцарилась, все поникли немного.
Информации никакой особой не было, кроме от, э, той, что вот, значит, нам говорили те люди, которые там побывали. Значит, э, но уже э, война в Афганистане шла полным ходом, значит, вели, велись боевые действия, э, имелись потери, потери как с нашей стороны, вот, э, так и среди мирного населения. Это мы, конечно, не знали.
Вони були блискучими оперативниками, але не кадровими військовими. Тому пройшли прискорений курс бойової підготовки в таборі під Ташкентом. Він тривав місяць, останній місяць перед відправкою на війну.
Значит, это и, и военно-полевая подготовка, это и стрельба, это и физическая подготовка, это и топографическая подготовка. То есть все науки, которые мы еще не, не знали, не изучали в органах внутренних дел. Вот. Ну, за этот месяц, конечно, очень... Ну, язык мы, конечно, там нам давали, э, пушту, дари. Э, за этот месяц, ну, конечно, поняли, что это такое, потому что приезжали из э, Афганистана сотрудники наши, рассказывали, чем мы должны там заниматься.
Нас стали обучать э, военной топографии, нас стали обучать взрывному делу, э, стали обучать работе по закладке тайников, встречах с агентурой в условиях зарубежья. Плюс боевая подготовка. Мы стреляли из всех видов стрелкового оружия, которые на тот момент находились на, находилось на вооружении советской армии.
Саме вміння стріляти з усіх видів зброї врятувало групу «Кобальт» від знищення. Коли в одному з безлюдних, здавалося б, кишлаків бійці потрапили в пастку. Моджахеди непомітно спустилися з гір на дахи покинутих будинків і почали впритул розстрілювати зведений загін «Кобальту» та спецпідрозділу «Царандой». Більшість бійців афганського спецпідрозділу загинула. Кобальтівців врятував один з товаришів, який добіг до бронетранспортера і відкрив вогонь із танкового кулемета. Вогняний шквал змів моджахедів з дахів. Втім, тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, оперативники і гадки не мали, яке пекло чекає на них в Афганістані. У день відправки до Горського приїхали дружина з донькою.
Вообще думала, что она в скорости тоже приедет ко мне. Но это, как бы, знаете, был обман во имя, можно сказать, любви. Потому что я не мог ей сказать о том, что она туда не поедет, потому что это было бы очень... Ей это тяжело пережить, и, в общем-то, ну, трудно даже сказать, что, <laughs> что могло произойти с нашей семьей. Вот. Но момент этот прощания мне очень как бы запомнился. И вот она с дочкой была, дочка маленькая совсем была на тот момент. Дочке было шестой год. Ну вот она говорит, ну все, пока, скоро я у тебя буду. Я говорю, пока, пока. И так они пошли, пошли по коридору. Я честно скажу, думаю, мысли такие, ну увижу я их, не увижу. Уже, как говорит, Господь Бог распорядится.
Кабульський аеропорт зустрів спекою і відчуттям тривоги. Одразу стало зрозуміло – вони на війні.
Выглядываем в иллюминатор и видим, нас в два кольца самолет сразу окружили э, солдаты наши. Вот. Потом к самолету подошли автобусы. Автобусы тоже зашторенные. Прямо к, там задняя часть открывается, трапная такая часть. Под, подошли автобусы, и мы группами в автобусы в эти сели, и нас сразу развезли по конспиративным виллам в Кабуле. Привезли на эти конспиративные виллы, ну, это шикарные виллы, я таких раньше не <laughs> видел никогда. Вот, они снимались на подставных лиц. На этих виллах нас уже стали распределять, то есть по группам.
Шляхи друзів Юрія Горського і Володимира Столяра розійшлися. Вони потрапили в різні групи і зустрілися аж через два роки після повернення.
В группу входил командир группы, два-три оперативных сотрудника, переводчик, водитель автомашины. Вот у нас тогда были Нивы, затем э, получили УАЗики. Вот. И вот эта группа в таком составе обслуживала э, провинцию.
Условно, Афганистан был поделен на девять зон. Но вот девятая там команда у нас обслуживала только город Кабул. Та команда зоны центр, в которой я находился, мы обслуживали Кабульскую провинцию и прилегающие к ней провинции Вардак. Наша группа дислоцировалась непосредственно в Кабуле, потому что та провинция, которую мы обслуживали, на ее территории не было ни одного советского, ни одного афганского солдата. Эта провинция полностью контролировалась маджахедами, причем очень сильная, мощная группировка маджахедов была на территории этой провинции. И ту разведывательную работу, которую мы проводили, мы проводили непосредственно из Кабула.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому в Афганістані не було жодного безпечного місця. Та особливо небезпечними вважалися місто Джелалабад, Паншерська ущелина і провінції Кандагар та Вардак. Попри те, що відстань від кордону Вардака до столиці Афганістану не перевищує п'ятдесят кілометрів, цей регіон був надійною опорою бойовиків. І професіонал-оперативник Горський чи не перший радянський офіцер, який зумів підібрати ключ до таємниць Вардака. Це вдалося завдяки тому, що Юрій Вітольдович одразу після прибуття до Кабула зумів завербувати цінного агента з місцевих, справжнього симпатика Радянського Союзу.
Я приехал в одно автотранспортное предприятие крупное, подошел к советнику. Вот, у меня были документы прикрытия о том, что я сотрудник советнической тоже миссии Министерства автотранспорта и связан с безопасностью на дорогах. Я к нему обратился, я говорю, если можешь, подскажи, я говорю, есть у вас здесь люди нормальные, с кем вы работаете, кто нам симпатизирует? Ну, есть такие люди. Вот. И он мне назвал одного человека из числа работников этого предприятия. И в скорости я с ним установил э, контакт. И когда я установил контакт с этим человеком, ну, во-первых, я был приятно удивлен, он очень достаточно хорошо говорил по-русски. Это раз. Хотя, в общем-то, у меня был переводчик, но он сам хорошо говорил по-русски. Во-вторых, в процессе его изучения я увидел, что этот человек действительно очень к нам хорошо относится. Причем он любит Советский Союз, любит советских людей. То есть, ну, как бы идейно он с нами, этот человек.
На той час агентів радянської розвідки серед місцевих можна було перелічити на пальцях. Юрію довелося розраховувати виключно на власні сили. Після двох-трьох ознайомчих розмов Горський запропонував афганцеві співпрацю. Той погодився, причому навідріз відмовився від грошової винагороди. Він порекомендував Горському свого родича. Хлопця могли забрати в армію, і афганець попросив радянського друга поклопотати за нього, а взамін пообіцяв, що той проведе розвідувальну роботу в провінції Вардак. Це був цінний кадр. Свого часу він пройшов спецпідготовку в навчальному таборі моджахедів в Пакистані. Відтак мав папери, які засвідчували його належність до бойовиків. Це дозволяло хлопцеві вільно пересуватися по зайнятій моджахедами території. За грошову винагороду новий агент погодився пробратися у Вардак і встановити місце знаходження баз бойовиків.
И он пошел, пошел, и пошел, и, и поехал. Собственно, как? Идет, где пешком идет, где там на попутном транспорте. А дорога эта идет, она идет по такому ущелью. И это ущелье тянется, ну, десятки километров. Вот. И он добрался до центра э, провинции, вот, встретился с людьми, с которыми он имел определенные связи, и увидел, что, значит, маджахеды готовятся к зиме, что стягиваются караваны с оружием, с боеприпасами. Вот, в одном из ущелий база очень крупная находится маджахедов, палаточные лагеря стоят.
Агент просочився через блокпости моджахедів і побував в самісінькому серці бунтівної провінції. Бойовики саме готувалися до зими, тож звозили до сховищ в горах провізію, техніку, зброю та боєприпаси. Радянські війська не могли увійти до провінції. Гірські стежки були завузькі для танків і бронетранспортерів, а піших бійців моджахеди легко перебили із облаштованих на висотах вогневих точок. Агент Горський точно встановив місце знаходження сховища, повернувся і доповів шефові про те, що знайшов. Можна було б завдати бомбового удару по позиціях моджахедів, якби не одне але. Хлопець міг знайти сховище лише візуально.
Он говорит, я с воздуха это могу только показать так, как я шел. По-другому я не найду. То есть, ну, понимаете, что такое? Человек садится в вертолет, мы залетаем в горы, никаких ориентиров. Он говорит, я так не найду. Мне надо только, чтобы мы вот летели, как я шел. А мы знаем, что так как он шел по вот этому ущелью, там через каждых пять километров стоят серьезные противозенитные средства. Стоят и ДШК пулеметы, и шилки стоят на горах. Причем, ну, вертолет максимальная высота четыре тысячи метров набирает. А в условиях, если он в горах идет, ну, то он уже поднялся, допустим, на три тысячи метров, а вот стоит на двух с половиной зенитная позиция. С нее всего пятьсот метров до вертолета, чтобы его срезать. Вот. Ну, другого выхода нет, принимаем решение, будем лететь так.
Зрештою, через дві години польоту агент показав на табір бойовиків в долині. Треба було розвертатися, але пілот вертольота не витримав і дав ракетний залп по скупченню моджахедів. Це ледь не коштувало групі життя.
Летчик из, из Птурсов делает залп. Хотя такая высота, я говорю, зачем ты бьешь, елки зеленые? Я говорю, сейчас же, говорю, нас начнут э, бить. И точно, мы только на круг зашли, он форточку открыл, чтобы, ну, лучше видно. И мы слышим, как работает ДШК по нас уже, по вертолету. Я говорю, давай, я говорю, бегом, потому что, ну, срежут. Это серьезное оружие. И я видел, как зажигается, как спичка вертолет после ДШК.
На щастя, група повернулася на базу неушкодженою. Координати сховища повідомили командуванню сорокової армії. Рішення про авіаудар було прийнято без зволікань.
Подняли большую группу реактивной авиации, и когда ударили, потом самолет, который делал аэрофотосъемку, он несколько э, раз вылетал туда, делал съемку, потому что все время шли разрывы. То есть попали где-то в склады с боеприпасами и рвало на протяжении продолжительного времени. И буквально на следующий день наши войска уже туда зашли, началась зачистка этого района. Ну, действительно, мощнейший лагерь был.
Після розгрому бази бойовиків радянські мотострілки та десантники увійшли до бунтівної провінції вперше за останні роки. Деморалізовані моджахеди не чинили опору. За кілька місяців історія з авіаударом повторилася, тільки в іншому місці. Кобальтівці отримали завдання вирахувати базу моджахедів, з якої здійснювався обстріл єдиної в Афганістані електростанції. До потрібного кишлака було важко підступитися, бойовики вели щільний вогонь. Розвідники не могли зрозуміти, звідки у моджахедів набої, адже всі підходи до села було заблоковано. Агент сам запропонував свої послуги. Горський не хотів посилати його на вірну смерть, але хлопець запевнив, що ввійде в село, а згодом вибереться без проблем. Горський чекав його в БТРі у підніжжя гори. Ті довгі години очікування він не забуде ніколи.
Мы ждали его трое суток. На четвертые сутки он вышел. Уже, честно сказать, я потерял какие-то надежды. Вот он вышел в условленное место. Мы с ним встретились, и он рассказывает абсолютно как бы банальную ситуацию. Говорит, все эти, ну, доставка боеприпасов, продовольствия идет по системе каризов. Что такое каризы? Каризы – это система водоснабжения. Достаточно сложно. Это такие подземные туннели, в которые, ну, человек не во весь, так-то согнувшись, может двигаться по этому каризу. И дальше идет э, горизонтальная туннель, потом шурф. Горизонтальный туннель, шурф. И это может идти не один километр.
Отже, патрони та снаряди переправлялися в кишлак через багатокілометрову систему підземних зрошувальних каналів. Агент точно показав їхнє розташування. За кілька годин по невидимих ходах було завдано нищівного авіаудару.
Зашел туда в самолет с малой высоты, сделал аэрофотосъемку. Ну, и мы изготовили такой фотопланшет, наверное, два на три метра, для того, чтобы там каждый камешек был виден на нем. И он показал нам на фотопланшете, показал место расположения этих каризов. Тоже провели авиаудар по этим каризам, обрушили их. И буквально через каких-то тоже два-три дня зашли в этот кишлак, так сказать, сделали зачистку там.
Горський точно не пам'ятає, скільки десятків бойових вильотів на його рахунку. Це була їхня робота – вистежувати, вираховувати, всіляко допомагати армії і ризикувати життям. Його товариш Володимир Столяр дивом залишився живим після одного з таких вильотів, коли підбитий вертоліт впав з кілометрової висоти. Пілот встиг сяк-так загальмувати падіння. На землі машина загорілася.
Конечно, заклинило все, значит, двери, люки с кабины. Открыл э, дверь, люк э, пилот. Значит, он тоже, значит, сильно, от сильного удара у него, значит, там скальп снятый был, значит, кровище. Вот, и мы начали выкидывать раненых через э, окно в кабине пилота. Вот, успели сами, значит, выпрыгнуть, и вертолет загорелся, взорвался, там полный боекомплект был. Это было виноградное такое, на склоне гор виноградное поле, там валы такие. Вот, нас начали обстреливать. Вот, сверху духи. Вот, ну, мы заняли там позицию. Вот, и тут подошли десантники, отбили.
Всі вони ризикували життям безперервно. Будинок, в якому жив Горський, намагалися підірвати, часто обстрілювали. В Кабулі не змовкали постріли. Війна не припинялася ні на мить.
Ночью Кабул – это, ну, такое впечатление, что вы находитесь на фронте. Идет круг, круглую ночь, идет стрельба, все небо в трассерах, слышатся разрывы от минометных мин. Вот, отвечает, ну, обстреливают наши подразделения, афганские подразделения, те в ответ отвечают. Вот целую ночь идет эта стрельба. Бывали, пере, когда перемирие там на религиозные праздники, вот утихает эта стрельба. Мы плохо спим, потому что нам непривычно, тишина, понимаете, мы не привыкли к тишине.
Кобальтівці не лише виконували розвідувальну та контррозвідувальну роботу. Вони займалися і тим, до чого звикли – оперативною діяльністю. Зокрема, одразу після прибуття офіцери загону розкрили дуже заплутану справу. Знайшли організаторів і виконавців серії жахливих терактів. У вересні та жовтні невідомі терористи підірвали в Кабулі п'ять кінотеатрів під час сеансів. Загинуло кількасот людей.
Буквально мы только приехали, прошла серия жесточайших терактов в Кабуле, связанных с подрывом кинотеатров, когда во время сеансов э, заходят, заносят взрывное устройство с пластиковой взрывчаткой, уходит э, террорист, раздается взрыв в этом кинотеатре, ну, двести человек убитых.
Співробітники Царандой нічого не могли вдіяти. Та працівники Кобальту і Каскаду провели власне розслідування і встановили, що до вибуху причетні не місцеві диверсанти, які, ймовірно, прибули з Пакистану. Їх вирахували за прикметами, які запам'ятали вцілілі свідки. Приїжджих в столиці Афганістану знайти було не так вже й важко. Їх блокували в помешканні, яке винаймали терористи. Взяли без жодного пострілу і передали афганській міліції.
Когда начинается работа по, таку, по таким терактам, то подключаются все оперативные возможности, все, весь аппарат оперативный, который дислоцируется в данном регионе, вся его агентура, она работает по этим вопросам. И в скорости была получена информация по группе диверсантов-террористов, которых перебрасывали из Пакистана в Кабул, вышли на эту группу, и группа буквально в декабре месяце уже была обезврежена и задержана. Взрывы эти прекратились.
І все ж навіть там вони намагалися жити повноцінним життям, радіти кожній миті, відвойованій у смерті. З часом контакти з агентами переросли в дружні стосунки. Горський часто згадує свого першого помічника Абдулу, який подарував йому розкішний сервіз дефіцитного і модного на той час французького посуду з надміцного фарфору, який не бився. У відповідь Горський привіз Абдулі розкішні подарунки з Союзу.
Подарки хорошие привез. И вы знаете, вот со слезами с ним прощался, со слезами. То есть это был мой боевой товарищ, понимаете, который рисковал. Малейший промах с моей стороны, с его стороны, и его в живых бы уже не было. Не, и не только его, и семьи бы его не было.
На жаль, Горський не знає, як склалася доля його агентів, чи взагалі вижили вони в горнилі громадянської війни. Радянських міліціонерів вивели з Афганістану влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, втративши двадцять вісім бійців. Вже вдома всіх офіцерів Кобальту було нагороджено бойовими орденами за особисту мужність.
Главное то, что все, кто там э, служил, кто выполнял приказ, они достойно выполнили свой долг и э, проявили себя действительно как герои. Вот, выдержали все трудности, лишения, выполнили свой приказ и поэтому должны быть э, достойно оценены.
Вони врятували тисячі життів радянських солдатів та офіцерів, простих афганців ціною власного здоров'я. Чимало з них померло вже в мирний час, у розквіті сил. Пішли з життя, бо опалили серця в Афганістані. І сьогодні ми мало що знаємо про їхній подвиг. Закони розвідки суворі. Деякі таємниці будуть розкриті через п'ятдесят років, інші – через сто. А деякі залишаться з ними назавжди, бо не мають строку давності.